Світ сколихнула новина про те, що помер папа Римський Франциск. Хтось заплакав, хтось зітхнув, ну і що, це був просто ще один папа, а хтось відразу поліз в Google шукати, це вже кінець світу чи ще ні. І відразу всі почали говорити про пророцтво святого Малахія, яке було написане у шістнадцятому столітті і нібито передбачає усіх пап, які мали би бути на престолі. І саме Франциск там прописаний як останній папа, після якого прийде кінець. Цей список був опублікований у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Він складається із ста дванадцяти пап. Його автором нібито був святий Малахій, який жив за кілька століть до тієї публікації. Як свідчать католицькі джерела, серйозних підтверджень авторства немає. Відповідно, насправді невідомо, хто цей список склав. Пропоную розібратися з ним детальніше. У цьому так званому пророцтві кожен понтифік описаний якоюсь латинською загадкою. Текст дуже короткий, заплутаний і неоднозначний. Цікаво, що характеристики пап до шістнадцятого століття точніші, ніж після нього. Думаю, ви розумієте, чому. Ось приклади, як описувалися папи. Світло з небес, безлюдна релігія, ангельський пастир, пастир і мореплавець і тому подібне. Чимось це все дуже схоже на гороскопи, які можна тлумачити як завгодно, потрібні лише хороша уява і кмітливість. Наприклад, Іван Павло Другий, якого ми добре пам'ятаємо, описується як про працю сонця. І одне із тлумачень говорить, що він подорожував усюди, куди досягає сонце. Інше каже, що в дні його народження і поховання було затемнення сонця. А довго намагалися зрозуміти, чому наступний папа Бенедикт тринадцятий описувався як про славу оливки. Дехто пов'язував оливку з орденом бенедиктинців, бо в їхній символіці є оливкова гілка. І хоч цей папа не був з цього ордену, але ж він обрав собі ім'я Бенедикт, що натякає на бенедиктинців, у яких є оливка. <laughs> Отак і тлумачать ці так звані пророцтва. Але нас цікавить, звичайно, що там говориться про папу Франциска. По ідеї, саме про нього написано більше, ніж про інших. Текст такий. У часи найбільшого переслідування Святої Римської церкви там сидітиме Петро Римлянин, який пастиме овець під час багатьох скорбот, після чого місто на семи пагорбах буде знищене, і страшний суддя судитиме свій народ. Кінець. Чи може Франциск бути Петром Римлянином? Підключаємо креативність і шукаємо тлумачення. Франциска Асіського, на честь якого назвався папа, який нещодавно помер, насправді звали Джованні ді П'єтро Бернардоне. От вам і Петро. А батько папи був італійським іммігрантом, який перебрався до Аргентини. От вам і римлянин. Сходиться? Так. Притягнуто за вуха. <laughs> сто відсотків.
Друзі, не варто звертати уваги на такі сенсації і довіряти подібним пророцтвам, адже, як я вже сказав, вони дуже схожі на сучасні гороскопи, які журналісти самі придумують, а довірливі читачі їх з захопленням читають. Ісус, коли був на землі, чітко сказав про час кінця світу і про його другий прихід. Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані син, а тільки один Отець. Будь-яка спроба передбачити час кінця світу помилкова. Наша задача – бути готовими до нього щодня. Апостол Павло про день другого приходу Ісуса писав так. А про часи та про пори, брати, вам не потрібно писати, адже самі з певністю знаєте, що день Господній приходить, як злодій уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Як злодій уночі, мова тут про раптовість, коли його не чекають. Тож для людей, які не знають Біблії, це буде справді неочікувано. Але апостол наголошує, що для віруючих це не буде несподіванкою, адже вони готові до зустрічі з Господом завжди. І смерть Папи Римського на це ніяк не впливає.